Доброго дня, сьогодні 11 червня. Я, як обіцяв, хотів зняти обзор на свій оприскувач до мототрактора. Ну, я хотів показати самі основні вузли, це як розпределитель, який розподіляє на штанги. Заказував з інтернету, датчик, всі шланги. Бочку купляв в хозяйственному магазині, якась для бані чи ще для чогось. Що робив саморобну мірку, заливаючи по 10 літрів каністру води. Ну, робив все, що було під рукою, з профіля квадратного, з уголків, штанги. Штанга має в мене 5,5 метрів на 11 форсунок. Польські обикновенні, які надіваються хомутиками, надів і зажав. Насос стояв, зразу стояв обикновений від гідравліки НШ 110. Ну, тоді підзаробив і мало мощності хватало, не хватало. Я заказав ось такий польський на 100 літрів в минуту вроді би. Ну, кріплення обикновенне, ось тут на два болтика закручується і стоїть дві розтяги до мотоблока. Привод у мене йде, зараз покажу. Ой-ой-ой. Привод йде ремньова передача, взято від ВОМа. Зроблено такий шківок, от, получається один до одного шківки в мене стоять. Ну, хватає, давлення хороше. Кроплю на двойці тако, щоб менший був розхід води, дуже багато. Ось стоїть в мене сопілка, колоти яди від фільтра. На три секції шланги виводиться, дві відключаються, і ззаді ще третя за трактором кропить. У мене йде такий збит. Зробив саморобну, зараз покажу, сітку, щоб воду. Було все спаяно. З пластмасового відра вроді би взяв заготовку, а сітку знайшов старого оприскувача. Таке от. Ну, фільтр знизу, фільтр стоїть в мене від якогось оприскувача краника більшого по хабатурі був. І я взяв звідти і примудрив сюди. Ось вход такий, тут входи. Треба, правда, треба, щоб 10 літрів сюди лишалось в бочці, бо тоді не може викачати все. Тут такий кран стоїть, був, зробив як зливний, бля. Вход.
І такий. Тут саморобний підйом, можна штанги підняти вище, нижче, як побажаєте. Ну, робили все як на скору руку для дому, щоб не мучитись. Ну, так, як вам сказати, для себе хватає, 3 гектари обробляю собі. Плюс люди ось просять покропити, слухаюсь для хороших. Не знаю, нічого складного такого не бачу. Якщо щось цікаво, пишіть, відповім на ваші питання. Ставте лайки, підписуйтесь. Щось буде далі інтересніше. До зустрічі.